Ось як сьогодні о 19.30 палаці контори Шеченка з новою концертною програмою «Смійся, надійся, люби. Для вас, дружинку, сім'ї та нові пісні сьогодні о 19.30 палаці контори Чеченка. Надійця по сьогодні о дев'ятнадцятий гризень палаці культури Шевченка. А ти ж то вже тут у нас на віки до зустрічає. І сонечко, воно чишиться, то лісомерний батальйон приїхав. Нарешті сонечко гріє нашу землю, злочин очі відігріти наші душі, такі стомлені, такі змучені, такі зранені. Але життя продовжується. І на зло всім смертям і всім ворогам ми маємо вижити. Ми маємо бути сильними. Ми маємо подбати і про своє здоров'я, і про свій дух, що не менш. Важливе. А лісопедний батальйон Богом посланий на цю землю, щоб не дати народу України впасти в депресію. І сьогодні ми тут Ми приїхали, ми привезли вам пісню, нові пісні, прем'єри пісень. І навіть пісню про Трускавець. Я давним давно обіцяла, що я таку пісню привезу. І ми то зробили. Сьогодні прем'єра пісні про Трускавець. Я надіюсь, ви вже всі придбали квитки. Надіюсь, ви всі мене впізнали. Чи може є хтось такий, що мене ще не знає? Нема. Я вже баба давня. Мене вже, мабуть, всі знають, всі собаки знають в кожному місці, бо ми. Не перестаємо мандрувати, щоб ви розуміли, ми маємо більше концертів зараз, як колись у мирні часи, бо ми маємо ціль, бо ми знаємо, що наші концерти це фінансова допомога нашим збройним силам. І з кожного концерту, з кожного концерту, копійка до копійки, і виходять дрони, тепловізори, потужні батареї, колеса, машини, реби. Ну, все те, що зберігає життя. Я думаю, кожен з нас, знаючи, що він допоміг комусь вижити, краще спить і взагалі ліпше живе. Бо то дуже важливо, коли велика ціль, а ти до неї йдеш. І коли ти ще можеш виконати те чи інше надскладне завдання. От мої веселі молодиці, мене помолодшали, покрасівшали. Бо весна прийшла. Да, да, да. Весна прийшла. А весні е, жінки оживають, чоловіки більше пильнують за жінками, бо кожен за свою переживає. Я по ваших обличчях. Бачу, що, що ви вже підлікували трохи свої тіла. Ви вже годні дойти до Палацу культури імені Шевченка. Боже, мужик сказав, і я повірила зразу. І я зразу повірила. Тож сьогодні лісопетний батальйон очікує вас, наших старих добрих друзів, ті, які вже 10 раз нас бачили, все одно йдуть. І ті, що не бачили жодного, приїдьте, подивіться. Бо баба вже не молода. Хто знає чи ви ще встигнете на її концерт? Тож, тут вже квіточки на вас чекають. Лісопетний батальйон. Набрався сили, духу і очікує на вас. Отож, нагадуємо квиточки на концерт можна придбати тут. У нас сьогодні о 19.30 в палаці культури Шевченка. У нас гостях Наталя Хальон та Театр пісні Ліса. Чуть назад, бо то буде збірна підприємства. Я вчора записалася. О, О, <реш> я В чергу так. чекаємо на чергу. на чергу. Ще, Ще? Ще? Так, дівчата. Будь ласочки, ми направимо. Дякую. Дякую. Давайте дівчатку, бо вона вже три очері не пропустила. Зараз, чуть ззаді посите. Ви привикайте до тепла вже, а ми чуть-чуть назад. А будь ласка. Ще раз, увага. Пані голови ще. Добре, виходимо.